Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас. Дуже відомі слова молитви, де ми завжди чуємо так: Христу Твоєму поклоняємося, Владико. Ці слова дуже легенькі, вони дуже приємні для нашої душі. І коли ми бачимо хресне знамення, коли проходячи тим ілі іншим містом, ілі селом, ілі біля храма, біля кладбища, бачачи кресне знамення, ми завжди задумуємося, що це є наша побіда. Кресне знамення показує нам славу воскресшого Спасителя, котрий дарував нам життя вічне. Ми чуємо у Євангелії слова наставлення, де апостол Марк описує так, що говориться, що хто постидиться Христа у роді сьому, того і Христос постидиться в роді будущому. Ми повинні з вами зрозуміти, що, хвалячися Христом Господнім, ми приобретаємо велику славу, тому що ми є християни. І кожного християнина, християн дуже легко побачити по їхньому смиренню, по їхній любві до воскресшого Спасителя. І хресне знамення показує нам ту славу, яку Господь дарував нам з вами. Лише нам з вами треба сохранити цей великий подарунок. Нам з вами треба із обережністю ставитися до хресного знамення, коли ми хрестимося чи в церкві, чи вдома, де ми не були, ми повинні правильно наносити на себе кресне знамення для того, щоб біси, котрі окружають нас рядом духи, боялися і убігали від нас. Якщо ми будемо із вірою кланятися Христу Господньому, то наша віра приведе нас до життя вічного. Життя вічне, дуже багато людей задумує собі, що це є, але це є любов Божа до нас. Да, звичайно, ми покидаємо цей світ і уселяємося в обителі небесні, там, де Господь очікує нас і благословляє нас. Цей сьогоднішній день, воскресний день, неділя Христопоклона, вона показує нам, що ми вже з вами пройшли половину посту.
І постячися, ми благодаримо Господа, що Господь всемилостивий веде нас кожний день нашим життям. І ми благодаримо Бога, що Господь милостивий є до нас. Нам є що поблагодарити Бога, нам є за що. І ми з великою радостю кланяємося Хресту Господньому і говоримо: Хресту Твоєму поклоняємося, Владико. У цей сьогоднішній день ми з вами, молячися і відслужачи Божественну літургію, ми просимо Бога, щоб Господь був милостивий до нас, щоб Господь був милостивий до нашої України многострадальної, щоб Господь був милостивий і помічником був для наших воїнів, захисників, які захищають нас, де ми можемо помолитися і уповати на Бога. Ми просимо Бога, щоб Господь своїм Хрестом нас усіх захистив. І ми знаємо такі слова, що цим ми можемо побідити врага. Нехай всемилостивий Господь усіх нас укріпить, благословить і допомагає нам. Амінь.